На початку шістдесятих мій батько пережив нервовий зрив через жорстоке насильство в дитинстві під час базової підготовки в армії. Його направили до психіатричної лікарні, а коли його визнали здоровим, виписали додому. Через деякий час він почав чути голоси і знову був госпіталізований до іншої психіатричної лікарні. Приблизно в той самий час моя мати, яка щойно розлучилася зі своїм першим чоловіком, втратила матір і намагалася вчинити самогубство, також госпіталізували до тієї ж психіатричної лікарні. Вони одружилися у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Я зустрічався з двома різними людьми, з якими познайомився в психіатричній лікарні. Я розумію, чому це не найкраща ідея, але саме ці стосунки були найздоровішими і найщасливішими в моєму житті. У психіатричній лікарні немає вибору, доводиться бути вразливим і відкритим. Врешті-решт вони вже знають те, що ти, ймовірно, намагатимешся приховати від решти світу все життя. Я зустрічався з Крісом протягом чотирьох місяців, коли нам було по шістнадцять, поки він зрештою не вчинив самогубство. А з Белою трохи менше року, коли мені було двадцять, їй було дев'ятнадцять, поки стосунки на відстані не стали надто важкими. Я не раджу шукати пару у лікарні, але якщо вже знаходиш когось, це буде людина, яка розуміє тебе краще за будь-кого за межами лікарні, а такий зв'язок